Розумний дім. Потрібен дротовий чи бездротовий? Напевне, це найулюбленіше питання тих замовників, котрі тільки почали вивчати, що таке розумний дім, та задуматись про автоматизацію своєї оселі чи офісу. Я Ржевський Ігор, і давайте розберемось. Якщо у вас зроблений ремонт і ви не можете прокласти кабель, то вам підійдуть бездротові системи. Але вони менш функціональні та мають обмеження по відстані між гаджетами. Дротові системи, наприклад, Larnitech, більш функціональний, більш швидкісний та на великому проєкті він стає більш доступним за що того, що багато елементів працюють в одній системі. Також дротову систему ми можемо завжди поширити завдяки елементам бездротовим. Але про це у наступному відео. Larnitech – німецька якість по доступній ціні.